Майк Йогансен. Оповідання про Майкла Паркера. Майкл знайомиться з нечистою силою. тисяча дев'ятсот тридцять перший рік. Харків. Я згадав одну історію, сказав Майкл Паркер і скинув попіл із своєї сигаретки в коминок. Він солодко востаннє потяг з неї запашний димок і упустив її на жевристе вугілля. Ніхто не впізнав би в цьому чисто виголеному американцеві в сірому новенькому костюмі того голодранця, що місяць тому з'явився в Мільвокі до Коні Стефана. Тільки камінне підборіддя і опуклі лінії рук під рукавами піджака нагадували, що це був той самий Майкл Паркер у облі, бунтар, що він завтра може знову з'явитись у тім самім лахмітті, а позавтра випливти з Америки десь в океанію. Я згадав одну історію, знов сказав Майкл, одвертаючись від вогню, і знов ніхто йому не відповів. Коні сидів удвох з Рут у великому кріслі, а Марк Кедлі лежав на канапі, заклавши ноги на поручні. Це історія з демонами, наче вагаючись, сказав Майкл. Я голосую, хто хоче слухати про демонів, підійміть руки, звернувся він до Марка, бо Рут і Коні сиділи як неживі. Марк Кедлі примостився на канапі зручніше і підняв угору обидві ноги. Я слухаю, сказав Марк Кедлі. Це історія з демонами, почав Майкл, і трапилась вона на Україні. Я вже казав вам, на Україні, сказав Марк Кедлі. Хіба на Україні є демони? Нічого не читав про це в газетах. На Україні є козаки і мех, мехновці, теж щось на штип козаків. Марк Кедлі, ти дурень, і треба сказати, що твої папа і мама тут ні при чому. Вони зробили все, що було в їхніх силах. Ти дурень, бо думаєш, що знаєш щось про Україну, почитав Нью-Йорк Таймс і інше. Думаю, що ти знаєш про Україну не більше, ніж про Сполучені Штати Північної Америки. Що ти знаєш про Сполучені Штати? Нічого, одверто признався Марк Кедлі. Я не завідую газетною інформацією і не думаю, щоб мені колись доручили нею завідувати.
Так, сказав Майкл, і ти так само не знаєш нічого про Україну. Ти можеш прочитати в книгах, що це житниця Радянського Союзу, що цей край багатий вугіллям і білою силою води, що люди, що живуть там, високі на зріст і похмурі, що в них не вистачало на всіх землі, і вони виселялися на Канаду, до нас у Штати, в Мехіко, в Бразилію. Ти можеш прочитати, що це дика бунтарська нація, що скрізь і всюди складає кадри комуністичних партій. Може, десь ти й натрапиш на згадку про їхні пісні, але ніде ти не прочитаєш, що Україна – це край художників. Я ніколи не забуду того сумного болючого почуття, що опановує тебе, коли йдеш увечері вузькими вулицями українського міста. На розі стоїть художник і продає свій твір. З паперу й клею він зліпив зеленолісу гору, під горою криницю і на дахові хати посадив чорнобілу лелеку. Ти не можеш купити цієї гори, бо не знаєш, що з нею робити. Не знає цього і сам художник. Далі ти бачиш жінку, що продає коробочки з гіацинтами і трояндами на них. Квіти зроблені з морських раковин. Але ці коробки ні до чого. І ти минаєш художницю. Далі ти бачиш старого діда, що навколо нього світяться і грають блудні вогники. Ти підходиш ближче і бачиш, що це гіпсові церкви. Вікна заліплено кольоровим папером, і всередині горить свічка. На одній з церков замість хреста зірчате вікно, п'ятикутне, що світить червоним вогнем. Ти хотів би купити церкву, але хто в ній буде молитись? Але й українське місто американізується, і художник, що приходить з села, тікає в село назад, у свою хату. У тісних стінах української хати розлитий океан, повінь мистецької фантастики. Ти увіходиш низькими дверима увігнутої монгольської кам'яно-будівельної форми і ступаєш у пітьму, у темний вузенький присінок. Одчиняєш двері, замкнуті на той самий ключ, що ним колись римляни замикали свої віли на скитських узбережжях, і поринаєш у світло-блакитну затоку. Древні, як сумерійські примітивні коники, візерунки оточують чотири стіни. На полицях рядами чатує гончарний посуд з чорнофігурним і червонофігурним узором. Стіл застелений скатертиною з наївними птахами й химерними людьми. І десь на лутці вікна лежить забута череп'яна мальована люлька. У такій хаті я вперше побачив Оксану.
Я побачив її востаннє в той день, коли батько її, Григорій Труш, розповідав мені про демонів. Це було восени ясного осіннього дня, гострого і різкого, як кисле міцне ароматне вкраїнське яблуко. Григорій Труш запрягав на дворі коня. Я стояв у хаті, проти мене біля вікна Оксана. У тих самих книжках ти міг прочитати, Марку, що українські дівчата смаглі й чорні, як усі південні жінки, з чорними блискучими очима. І дивно, навіть пісні їхні співають про чорні або карі очі. Але найвищий, найтонший, найчистіший тип української дівчини – це високе русяве дівча з темними бровами і ясно-синіми очима. Ніяка прерафаелівська картина не знайде тобі такої тонюнії, тонесенької струни чистої поезії, як ця українська дівчина. Висока, на голову вище от Рут і вдвоє дужче от тебе, коні. Не знаю, чи є навіть у Марка Кедлі такі точені, налиті життям і нервовою снагою мускули, що піднімали круглі руки Оксани. Григорій Труш увійшов з надвору і зняв з кілка свою берданку. «Що таке берданка?» – сказав Марк Кедлі. «Це старовинна з турецької війни рушниця. За часів громадянської війни зайці обложили Україну, як колись кролі обложили Австралію. Вони винищили гаї і кинулись на фруктові садки. Труш їхав зі мною, у мене були патрони. Він хотів привезти додому пару зайців. Невже ж він хотів бити зайців з рушниці? Рут опам'яталась з півсну і стала прислухатись. «Україна не Англія», – відповідав Майкл. «Зайця легше вбити з берданки, ніж зацькувати собаками. Але слухайте далі». «Ходім», – сказав Труш. Я одяг пальто і почав шукати кашкета. Оксана розкрила мальовану різьблену скриню і дістала звідти кошлатого шкіряного, вишиваного жовтим шовком по чорній шкірі кожуха. Вона мовчки підійшла до мене і накинула мені його позверх пальта на плечі. «Для чого це?» – сказав я. «Я не боюсь холоду». Я зняв кожуха і поклав його на лаву. Якби я знав, що буде ввечері, я взяв би його з собою. Я й досі не можу цього собі простити. Темні брові Оксани зсунулись. Вона не сказала нічого і вийшла з хати. Труш одчинив двері, ми вийшли на двір. Через десять хвилин ми виїхали за село, підвода загуркотіла по сухій глині. Ми наближались до взлісся.
Труш любив розпитуватись у мене про далекі краї, але сьогодні він чогось мовчав, зайнятий якоюсь настирною думкою. Ми в'їхали в дубовий ліс. Було надвечір, жовте листя потемніло при дорозі. Дуби стояли нерухомо. Узлісся скінчилось, високі чорні стовбури зносились до темно-зеленої вовни верховіття. Труш повернувся до мене. «Скажіть мені, – сказав він, – ви знаєте багато». «Чимало», – відповів я. Я трішки був здивований з такого приступу. «Як ви думаєте, чи є на світі демони? Словом, нечиста сила?» У тоні його голосу чути було, що він хоче розповідати. «Не знаю, – сказав я, – я не бачив». «Ви думаєте, що демонів нема?» – гостро сказав Труш. «Ви смієтесь з нашої релігії. Я вам розповім, і ви скажете мені, що то було. Ви скажете мені, якщо ви знатимете». «Гаразд, – сказав я трішки роздратований. Я скажу, якщо я знатиму. Я робив на паперовій фабриці, на папірні, сказав Труш. Мені було років із дванадцять, я часто зоставався на фабриці до пізньої ночі. Одного разу, годині о десятій, я зійшов на горище. Там лежали купи паперу, я хотів узяти трохи паперу, щоб купити собі тютюну. Я вже взяв чималий сувій, коли почув, що наді мною щось скавчить і плаче, немов маленьке собача. Невже ж воно вибралось на дах, подумав я собі і підійшов до східців. Тоді щось заверещало і заскиглило, немов пугач у лісі. Тепер я ясно почув, що це було внизу, аж під папірнею. Я збіг східцями вниз. На фабриці не було ні душі. Я чув, як останні люди вийшли з брами півгодини тому. Я спустився бігцем униз. Щось знову заскімліло, і серце мені впало, я опустив папір і задубів, як стояв. Щось затупотіло під папірнею коло греблі, наче козинячі ноги бігали по дерев'яній підлозі. Потім щось брьохнуло у воду. Може, ви знаєте, що це було? Не знаю, сказав я ліниво. Може, це була видра. Є такий звір, у нас в Америці його багато. Вона живе на річках. Видра, сказав Труш іронічно. Видно було, що він мені не пойняв віри ні на йоту. Тоді скажіть мені, що я бачив згодом, на десять років пізніше.
Я вже великий був парубок, мати моя ще були живі. Якось батько поїхав у місто продавати муку. Поїхав волами, сказав, що повернеться в суботу ж увечері, і не повернувся. Ждали ми його весь вечір і добрали, батько попав до шинку. Мати стали плакати, ждали до десятої, ждали до одинадцятої години, нема. Мати так і не лягали спати. Годині о третій уночі мати мене збудили. Запрягай коня Грицьку, поїдеш по батька. Я встав, запріг коня і поїхав. Було це вдосвіта. Їхав я оцим самим лісом, оцею самою дорогою. Дивіться, Григорію Семеновичу, то не заєць побіг отам ліщиною, сказав я. Труш сердито подивився на мене і змовк. Десь далеко попереду щось промихтіло попід ліщиною і зникло в гущавині. Було надвечір. Зеленого вже не було. Навколо здіймалась сама чорна каламутна маса стовбурів, ліщини, широких кущів. Кінь ішов помалу. Тільки вгорі, поміж тьмаво-синього верховіття, витикались розірвані, пошмагані плями зеленавого неба, рожеві позаду і фіолетові попереду. Ліс був, мов сад, немов десь близько чорні дуби розгалужувались у широкі платани, колосальні араукарії і стриміли чорними свічками в небо Єгови, і гігантова папороть стелилась оксамитовим ложем. Я їхав тим самим лісом уночі, сказав Труш. Я думав про те, що батько пиячить у шинку, пропиває хліб, що ми з матір'ю своїм горбом робили. І зроду вперше лихе подумав на батька, адже він знав, що нам ніщого буде жити. Він знав, що виганяє мене на заробітки в місто, що менше копатимуть коло річки коріння рогози і їстимуть, бо немає хліба. Отже, я казав вам, в папірні був я украв трохи бумаги, а тепер я подумав лихе на отця. Може, ви смієтеся, нехай смійтеся, я кажу вам, нечиста сила жде коло вас, щоб ви помислили лихе. Зроду я не думав такого, а тепер і далі думки запливли. Почав я думати, чи є ж Бог на небі, що допускає таке. Чи ж може Бог дозволити, щоб батько пропивав кров дітей своїх, щоб, як той лютий упир, упивався їхньою кров'ю? І от я подумав, страшно мені теє слово вимовити, що нема, значить, над нами Бога.
Не знаю, чи я посміхнувся, чи ні, було темно, і Труш не міг цього побачити. Він повернувся до мене, мені видні були тільки його блискучі очі. Не вірите? Похмуро запитав Труш. Що ви мені ще скажете, коли докажу до кінця? Кажу вам, подумав я хоч на одну однісіньку мить, та все ж подумав, що немає над нами Бога. І як тільки я оте подумав, стало мені враз холодно на душі, наче лід навалили мені на серце. Хотів я перехреститись і одігнати от себе ті думки. Так ні, таке зло мене на батька взяло, що й не перехрестився я, і думок тих не покинув. Уже й розвиднілось трішки. Отак на світ було, як оце зараз увечері. Виїхав я з цього місця, де ми от тепер їдемо, далі на луки. А тут далі ось скоро побачите, кінчається ліс і виходить лукою до річки, тут коліно і затока. І що більше на світ кладеться, то дужче думаю я лихе на батька і на Бога. От-от не покляну рідного отця вголос останнім словом. У лісі зробилося зовсім темно, тільки вгорі ще сіріло небо. Немов наляті чорним вином колосальні пляшки, товпились стовбури. Дорога стала вужча, ліс уже не стояв. Він ішов тисячами дерев, біг мільйонами тіней, кружляв безмежний, мов п'яний чорний океан, і замикав нас у незламне кільце. Кінь ледве йшов. Труш говорив сиплим голосом, чим раз знижуючи тон. Він уже зовсім повернувся до мене і уп'явся в мене невидними очима. Прямо переді мною блиснула сіра смуга, мов коротка сторчова блискавка, і знову потопла в чорному кільці. Я виїхав з лісу на луку, хрипів Труш, і під'їхав до ріки. Стояв туман, такий, як сьогодні. На березі річки щось чорне. Ударив по коневі, під'їхав ближче. Воно сиділо чорне, волохате, як баран, тільки велике, як здоровенна чорна купа. Я охляв, випустив з рук віжки, тоді воно повернулось до мене. Сіра смуга знов виблиснула попереду і зосталася стояти сторч перед очима.
І я побачив його лице, гидке і страшне, як я зроду нічого не бачив. Чорні патли скуйовдились, звисали з його голови, і весь він був кошлатий, як баран. Сіра смуга то була річка. Крізь білий туман я побачив на березі якусь величезну кошлату купу. Я не знаю, що зі мною сталося. Я хопився револьвера, але Труш мене випередив. Він навів берданку, конвульсійно перехрестив замок, і раніше, ніж я встиг опам'ятатись, він вистрелив у чорну купу. Розлігся пал у вечірньому тумані, і зараз же берегом розтявся нестямний, скажений, верескливий жіночий зойк. Труш тремтючими скаженими руками викинув з берданки гільзу і закладав другий набій. Я злетів з воза і кинувся до річки. Паркер спинився. Рут схопилася з крісла і підбігла до нього. Марк Кедлі звівся і сів просто. Стефен пробулькотів якусь невиразну фразу. На березі лежав, вивернутий догори міхом, чорний кожух, а коло нього билася в предсмертній конвульсії Оксана. Парубок, що був із нею під кожухом, припав до землі і затулив лице руками. Дробом їй пробило шию. Паркер замовк. Він теж звівся і випростався на весь зріст перед коміном. Потім він, не поспішаючи, вийшов з кімнати. «Майкл!» – гукнула Рут, але він уже стояв біля дверей. У руках у нього було щось велике, чорне. Він кинув кожуха на підлогу. По чорній матовій шкірі жовто-золоті нитки поповзли тонесеньким геометричним візерунком, немов стовіка старовина лягла на підлогу напівтемної кімнати. Коло коміру була вирвана, наче сотнею пазурів, діра, і навколо неї бурим ореолом засохла кров. Марк Кедлі звівся на ноги, підійшов до ключа і виключив усі лямпи, що були в кімнаті. Усі мовчали. «Рут!» – сказав Паркер несподівано і різко. Рут звела на брата перелякані очі. «Скажеш старому, що я завтра їду», – коротко сказав Паркер і вийшов з кімнати. Дякую всім за увагу. З вами була Наталія. Посилання на першу та третю частину оповідання про Майкла Паркера шукайте у описі під відео.